Мені треба забрати посилку кур'єра. Він же прийшов. Привіт, містер кур'єр. Ходімо за мною. У нас жахлива кімната, тому ми з подружками будемо все чистити. Розбирайте предмети. Це мені підійде. Дякую, містер кур'єр. Бувай! Що це тут таке? Ніколи не бачила так багато пилу. А я почну прибирати павутину. В цьому мені допоможуть рукавички. А я складу сміття в сміттєві мішки. Готово! Як круто, всі дівчата допомагають прибирати кімнату. Залишилось прибрати жахливі ліжка та очистити стіни від графіті. Ого, ви вже озброїлись валиками та фарбою? Тоді вперед! Зафарбуйте ці написи. У вас чудово виходить. Кімната стала виглядати такою чистою, шалено. Ви молодці. Дівчата, я знаю, що нам знадобиться. Піду зустріну кур'єра. Привіт, проходьте. Вам туди. Дівчатка, цей кур'єр приніс нам все для будівництва нашого милого чотириповерхового будиночка. Забирайте коробки. Чудово! Бувай, кур'єр. Давайте подивимось, що нам поклали в коробки. Дівчата, що там у вас? Ого, це кольорові дрилі. Круто! Давайте зводити чотирикімнатний будиночок, в якому ви зможете звести для себе кімнати своєї мрії. У вас круто виходить. Поки дівчата будують собі кімнати, напишіть в коментарях, який ваш улюблений колір. Зелений, жовтий, червоний чи синій. Так, здається, дівчатка вже закінчують. Все, будиночок готовий. Погнали далі. А тепер можна прикрасити свою кімнату. Я обожнюю жовтий колір, тому сподіваюся, що всередині знайду жовту фарбу. Класно! Я житиму в класній яскравій кімнаті. Зараз розмалюю стіни своїми жовтими долоньками. Як класно! Я буду наче на сонечку. Як у мене чудово виходить. Здається, класно. Готово. А що ж у мене в коробці? Так, це невеликий пензлик та зелена фарба. Мені зараз треба пофарбувати стіни в мій улюблений зелений колір. Давайте пограємо в хрестики-нулики. Ого, я виграла! А тепер зафарбуємо. Ідеально! А я маю червону помаду. З її допомогою намалюю на стінах красиві червоні серця. Ви тільки подивіться, як мило вийшло. Мені так подобається моя кімната, я готова цілувати її нескінченно. Я розцілувала свою кімнату до ідеального червоного. Чудово! У мене ідея. Я маю розкласти в своїй кімнаті свої улюблені речі, щоб тут стало набагато затишніше. Почну з моїх крутих іграшок.
А сюди я приклею трасу для машинок. Так. Додамо ще пару прикрас. Краса. Пук-пук. Ха-ха. Попіти такі класні. Що далі? Точно. На цей динаміт поставлю свої улюблені іграшки. А ще тут не вистачає м'якого пуфика. Отак вже набагато краще. І трохи світла у вигляді неонових вивісок. Крутяк! А що там зубрилка Мія робить? Який він страшний. Ого, ти облаштувала кімнату? Мені також треба. Повісимо на стіну більше зелені. Думаю, що мені потрібно ще повісити сюди ліани. Вони будуть чудово виглядати на стінах. Краса. Помпони. Чудово! А ще гірлянди із зелених сердець. Вау, тут все так, як я собі і уявляла. Мені терміново треба надути крісло. Дуємо. Оце не так легко, як здається. Готово. Воно таке м'яке. А ще мені потрібен столик, у який розмістяться всі мої книги. Які гарні квіти. Вони точно будуть тільки прикрашати мою кімнату. Настав час ігор. Ого! Цей маленький Йода прийшов до мене? Який ти класний! Додамо ще кілька іграшок, і кімната мрії готова. Це ще що? Зеленому тут не місце. Мія, це твоя іграшка. А мені треба прикрасити кімнату лише жовтими іграшками. Почнемо з підлоги. Сюди насипемо більше піску. А ще гірлянда на стіну. Гірлянда у вигляді зірочок буде. Ого, ви навіть не уявляєте, що я знайшла. Це на стіни. Які гарні мушлі та рибки. А із цієї тканини вийде класний гамак. Мені не вистачає тумбочки для різних іграшок. Сюди поставимо деревце, купу іграшок та ракушки. Гарно. Дерев багато не буває, тому додамо ще ось таку пальму. Красуня! А ще колонку та вентилятор. Ви тільки подивіться на цих малюків. Це міньйони. Вони мої найкращі друзі. Як тут мило. У мене ідея. Давайте налякаємо Фібі. Фібі, ти що там без діла сидиш? Це було неприємно. Я зараз теж почну облаштовувати свою кімнату. Почну з м'якого килима. А на стінах чудово будуть виглядати милі повітряні кульки у вигляді сердець. Краса!
Сюди повісимо подушку у вигляді серця та напис кохання. Адже воно переможе все-все на світі. А ще гірлянда у вигляді червоних губ, як у мене. На стіни треба повісити трохи гарних сяючих гірлянд. А от сюди не завадить повісити справжню червону гірлянду, щоб було більше світла. Зачаровує. Ого, ось це ведмідь. Він такий великий та милий. Одягнемо на тебе кепочку. Покладемо кілька подушок. А ще мені потрібний столик для косметики. У мене її дуже багато. Подушечка, щоб сидіти за столиком. Таку красу не просто підтримувати. Як вам мої сережки? Мені дуже подобається. Здорово вийшло. А ви напишіть у коментарях, чия кімната подобається вам більше. Мій улюблений кактус. Ого, до мене хтось прийшов. Маленька черепашка, ти така мила. Назву тебе Чарлі. Будеш кататися на цій супершвидкій машині. Крутяк.
Oh.
Ого! У Фібі з'явився вихованець. У мене теж є милий друг. Мій пухнастик Локі. Зараз нарядимо його. Ви тільки подивіться, яка мила мордочка. Ми з Локі такі мімімішечки. Ох, як я люблю спати. Ого, у всіх вже з'явились вихованці. А мені теж потрібний. У мене буде папуга. Хочу назвати його Чікі. Ти тепер мій папуга, Чікі. Я тебе кохаю. Житимеш тут зі мною.
Oh.
Ого, яйце зараз вилупиться. І з нього вийде мій вірний друг Теодор. Це моя улюблена ящерка. Він такий милашка і любить жовтий колір. Як це мило, у всіх є домашній вихованець.
Oh.
Щось я загралася в іграшки і зовсім забула поїсти. Треба замовити собі чогось смачненького. Візьмемо це і це. Чудово! А тепер треба зустріти кур'єра та забрати свої смаколики. Привіт!
Hi.
Це моє замовлення? Дякую. Зараз заплачу. Тримай. Та вони точно справжні, не переживай. Бувай, кур'єр. Зараз наїмся смаколиків. Ей, куди ти забрала мою стрічку? Ой, добре, що в мене холодильник жовтий, бо вона б його забрала. Що я тут маю? Як добре поспати в обід, але мене розбудив запах смаколиків. Елі, цей скітлз мені терміново потрібний. Потрібно поповнити баланс зеленої їжі в організмі. Дякую. Ця смакота дісталась мені. Зараз наїмся.
Ой, як смачно! Велике дякую, Елі.
Okay.
Що ж я маю? Вау, це ж Джусі Дроп. Хтось сказав Джусі Дроп? Це ж мої улюблені цукерки. Елі, будь ласка, віддай мені їх. Ну, будь ласка. Дякую. Ура, нарешті з'їм мої улюблені цукерки. Смакота. Ще треба більше кислого гелю додати. Дякую, Елі, за ласощі. Ти наймиліша. Може, зараз мені дадуть поїсти. Так, що лишилось? Ого, це Кока-Кола, крутяк. Треба скоріше відкрити та випити, доки ніхто не забрав. Мені почулося, чи це шипіння моєї улюбленої коли? Елі, я забираю. Це так смачно. Ну все, більше ділитись не буду. Що там лишилось? Ого, тут є M&M's. Круто. О, ні, залишилась лише одна цукерка. Ну от, добре, що хоч її не відібрали. Смакота, але все одно хочеться більше. Усі ситі та задоволені. Готові продовжувати далі? Крута гра! Ей, телефон, не глюч! Блін, треба придумати щось інше. Точно! У мене ще телек. Зараз затягнемо його в кімнату.
Awesome!
І буду дивитися мої улюблені ролики. Під попкорн взагалі круто. О, якось мені набридло. А що там робить Елі? Ого, Елі має Nintendo Switch? Як круто! Елі, а можна пограти з тобою? Я тільки з радістю. Давай разом пограємо. У мене якраз є два пульти. Один тобі та один мені. Ого, а ти серйозний супротивник. Вау, а що там роблять дівчатка? Грають у щось? Фібі, давай дізнаємось. Швидше вилазь з кімнати, а то всі веселощі пропустимо.
Let's go!
Дівчатка, а можна пограти з вами в приставку? Пробачте, але у нас всього два джойстики. Не візьмете нас грати? І це ще подруги називаються. Ну й добре, ми посидимо з Мією на самоті. І що нам робити? О, точно, у мене ідея. Мія, я замовила для нас круту гру. Зараз кур'єр прийде. А ось і він. Можете поставити все сюди. Дякую. А тепер треба дістати. Подивимось. Це ж танцювальні килимки. Гратимеш зі мною? Так, я обожнюю танці. Давай же скоріше запалимо, але тільки додамо потужних колонок, щоб музика була ще голосніше. Погнали танцювати!
Джейн, ти тільки глянь, у них теж крута приставка. Дівчата, а можна з вами пограти? Ми можемо дати вам потанцювати, а ви нам свою іграшку. Чудово! Тоді міняємось. Клас, Фібі, погнали грати. У мене ідея. Я хочу приготувати червоний торт. Для цього мені знадобиться червоний барвник. Так, одна крапля на коржик. І тепер треба додати трохи крему. Ей, щось не те. Ой, а ось і крем. Ну от, я тепер вся брудна.
Oh no!
Що ж робити? Фібі там робить торт? Треба їй допомогти. Думаю, що треба додати жовтий коржик. Вона не буде проти. Для початку додамо крему. Чудово. Ой, як гарно. Так, а тепер зверху кладемо коржик. Вона якраз має жовтий барвник. Яка краса! Тепер треба додати більше смачного крему, щоб вона не помітила. Мія, хочеш допомогти зробити торт? І з радістю. Для початку нанесемо зверху крем і акуратно розрівняємо по всьому тортику. Намалюю квіточку. Ой, як здорово! Готово!
Nice.
А тепер кладемо зверху коржик. Але для початку парочку крапель зеленого барвника. Готово. Джейн, а ти чого там сидиш? Ходімо робити торт. Що? Торт? Біжу. Я зроблю для Фібі класний синій корж. Додамо більше крему. Розрівняємо. І покладу зверху коржик. Краплю синього барвника. Як класно виходить! У нас вийшов шалений райдужний торт. Тепер його треба повністю обмазати кремом, щоб Фібі був сюрприз, який торт ми зробили. Швидше все розрівняємо, доки Фібі не прийшла. Думаю, що їй точно сподобається. Готово! А тепер треба прикрасити все цукерками Skittles. У кожного свій колір, тому робимо гарну веселку згори. Як же гарно у нас виходить! От би швидше спробувати цей торт. Але перша має взяти шматочок Фібі. Ви про мене? Ого, ви вже зробили торт? Як це мило! Я зараз же відріжу і спробую шматочок.
Nice.
Так.
Вау, ви зробили його райдужним. Як гарно! Мені дуже подобається. Давайте разом його з'їмо. Як смачно! Дуже смачно. Так, мені також подобається. Ви такі молодці, ваш торт виглядає дуже гарним. Гарний день, щоб поселитись в чудову кімнату. Ой, а тут чудовою кімнатою навіть не пахне. Жах! Мені страшно тут жити. Відійди. Та я тут очей не зімкну. Потрібно щось вигадати. Я вигадала дизайн своєї кімнати мрії. Давай же зробимо її разом, адже вона така мила, як тобі, Венздей? По-перше, це надто яскраво. По-друге, у мене є креслення моєї кімнати мрії. Тому твою ми точно робити не будемо. Мені потрібна чорна фарба, щоб я змогла намалювати кордон свого особистого простору. Тобі за цю межу точно не можна. Зараз зафарбуємо всі ці жахливі графіті. Ось, тепер набагато краще. Ого, так можна? Тоді я свою половину кімнати пофарбую. Але для початку мені потрібно позбутись страшного і моторошного павутиння. Як багато павуків! Тепер можна зафарбувати стіни в мій улюблений райдужний колір. Моя частина кімнати виглядатиме чарівно. Від цих жахливих малюнків потрібно позбавлятись. Сюди трохи фарби і сюди трохи. Готово. А хто це до нас прийшов? Зараз перевірю. О, це ж вантажники принесли мої меблі. Круто, привіт. І тобі привіт. Венздей, уявляєш, мені вже доставили меблі. Класно. У мене буде ліжко на другому поверсі, а під нею містечко для мого власного райдужного світу. Обережніше з моїми улюбленими іграшками. Вау, вони навіть внизу все облаштували. Як же круто! І не забудь ось тут про гірлянду. Мої подушечки, мені їх матуся подарувала. І багато попитів. Краса! Хлопці, ви чудово попрацювали. Кімната виглядає розкішно. Дякую, бувай. Ну, а я піду до себе в будинок. Мій світ такий гарний. Венздей, заходь у гості. Ніколи в цьому житті. Річ, мені потрібна твоя допомога. Ти повинен допомогти мені принести коробку з моїми речами. Цю чорну. Чудово. Подивимось, що мені в неї поклали. Чудово. Дошки мені знадобляться, щоб зробити ліжко. Але й про дриль не забудь. Давай я тримаю, а ти прикрути. Відмінно, тепер потрібно поставити ліжко. Один впораєшся? Ідеально рівно.
А ось і мій багаж. У валізі речі, які нагадують про будинок. Наприклад, ось ця жахлива рука. Чи кістки друга Сема. Мій улюблений павучок. Виходить відмінний декор на стіні. А ось ці полиці треба чимось заповнити. Парочку свічок не завадять. Мені зовсім не затишно без моєї павутини по кутах. Тому можна навіть більше. Ох, мої павучки. Ще мені потрібна шторка від Еніт. Тут чудово виглядатимуть руки моїх ворогів. Як ви зрозуміли, їх більше нема. Річ, допоможи затягнути друкарську машинку. Мені до п'ятниці 13-го треба здати новий розділ книги, тож я приступаю до роботи. В одному чорному-чорному замку стояла чорна-чорна труна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ей, привіт, Річ. Хочеш, я тобі зроблю манікюр? Давай зроблю голубенький. Ой, ми нічого не зробили з вікном. Це треба виправити. Воно має бути яскравим. Неймовірно. Ой, яка страшна кімната. Чому одразу страшна? Здається, ти переплутала. Це в тебе кімната виглядає так, ніби єдинорогу стало погано. Я зовсім забула зробити затишне миле містечко для свого улюбленого вихованця. Ця лежанка йому точно сподобається. І його улюблена свіжа морква. А де мій милий кролик Дейзі? Ось він. Привіт, ось твій новий будиночок. От тобі капелюх, малюк. Красень. Кролик? А мій домашній скорпіончик трагічно помер. Я вже ніколи не зможу відчути його жало. Річ, не чіпай мене, мені треба сумувати. Ти забрав мою сльозу? Сподіваюся, що вона потрібна для мого клонування. Навіщо ти поливаєш могилу мого скорпіончика? Невже ти зможеш його оживити? Мій скорпіончик живий? Тепер він зомбі-скорпіончик. Я така рада, що самій огидно. Як я люблю цей трек, він такий класний. Нічого не може бути кращим за класичну музику. Що за старість слухає Венздей? Ця музика повністю перебиває мою. Венздей, я маю піти на крайні заходи. Тільки послухай, який класний трек про кохання. Я відчуваю, як мої вуха засихають від цієї жахливої пісні. Я тобі покажу, Еніт, справжню музику. Вимкнемо світло. А тепер вся увага на мене. У мене не лише чудова пісня, а й танок. Він розкішно підходить до цієї мелодії. Венздей, навіщо ти вимкнула світло? Я ж боюсь темряви. Та буде світло, ура! Річ, ти маєш непомітно вимкнути світло, так щоб Еніт ніколи його не увімкнула. Річ, навіть не смій. Я ж тобі манікюр роблю і масаж руки. Не вимикай світло. Венздей? Я не впораюсь проти двох. Річ, вибач, але тебе треба ліквідувати. О, ні, Річ, іди до мого кролика. Погладь, але не чіпай.
Яка ж крута гра! Ой, животик розмовляє зі мною, а це означає, що він хоче їсти. Час перекусити. Замовлю собі цілий холодильник зі смаколиками. Чудово! Ого, а ось і мій кур'єр. Вже біжу. Привіт! Ідіть за мною. Можете поставити холодильник прямо от сюди. Дякую. Бувай, містер кур'єр. Нарешті можна поїсти. Що ж я тут маю? Ого, моя улюблена жуйка, як класно! Зараз оцінимо. Смачно. Газовка крутяк! Це те, що мені потрібно. Я так заробилась, що зовсім забула про їжу. Потрібно знайти щось і поїсти. Що є в моїй скрині? Поки що тільки величезний шар пилу. Ого! Тут ще збереглися мої улюблені мармеладні очі. Смакота. Річ, принеси мені попити. Чудово. Сподіваюся, що це свіжа кров. О, так. Еніт, не бійся, це просто вишневий сік. Мені не вистачає веселощів. Хочу влаштувати вечірку. У цій коробці є все, що мені потрібно. Диско-куля для класної тусовки. Краса! А що, якщо натиснути сюди? Вау, як круто! Треба покликати своїх подружок. Дівчата, давайте швидше до мене. У мене тусовка у повному розпалі. Люблю вас і чекаю. О, невже це вже вони? Так швидко. Привіт, Софі та Рейчел. Давайте разом потусимо в моїй новій кімнаті. Я увімкну музику. Чудово. Давайте ж танцювати. І давайте робити селфі на згадку. Ми такі красуні. Енід, у тебе офігенна кімната. Дякую, давайте я підправлю твій макіяж. Енід, а хто твоя сусідка? На тій частині живе Венздей. А що там відбувається? Давайте тільки тихо підійдемо і подивимось. Рейчел, обережно, я не знаю, що вона робить. Всім привіт. Мамочки! Кейсі, ти дуже кумедно лякаєш людей. Знову улетіла. Добре, що Джесіка зі мною. Не їж мене, будь ласка. Вона вже улетіла? Мамочки, Венздей, не треба. Це моя подруга Джесіка. Вона хоче з тобою познайомитись. Це мені? Повірити не можу, як мило. Давайте разом посидимо.
А для павучка у мене є капелюшок. Ось так він буде набагато милішим. А для тебе, Джесіка, у мене є шалене вбрання. Тобі підійде це волосся і ця рожева сукня. Небагато аксесуарів. Ти така красуня. Давайте класно тусити разом. А для Венздей у мене є милі заколки. Ну, будь ласка. Добре, давай. Але більше не роби такі очі, а то від такої милоти мене знудить. Енід, ти така тепла. Мені навіть трішки подобається.